Вітаю вас, друзі! Студія «ВОГНЕСЛОВО» анонсує. На вас чекає абсолютно нова історія. Як ви вважаєте, що буде робити маленьке левенятко, залишившись саме одне в непривітних нетрях мережевої павутини далекого Титану, одного з промислових супутників сатурніанського намиста? Зникне, випадково пірнувши глибше чистого веба, буде поглинути здичавілими нейромережами, що сновигають в тиші й темряві загублених лінків та мертвих до часу серверів. А ось і не вгадали. Левенятко буде виконувати останню команду, бо ж бойовий щі-помічник, навіть отримавши волю, буде намагатись повернути чесне ім'я несправедливо ув'язненого боса, товариша. І взагалі, чи має ЩІ справжню свідомість? Вважаєте, що ні? Тоді ласкаво прошу до прослуховування. Левенятко з золотавими іклами спробує переконати вас, що насправді можливо все. Текст написано для конкурсу «Кіберпанк дві тисячі двадцять п'ять. Код майбутнього».